Друга зовнішня сила та причина постійного головного болю князів українських земель традиційно надходила зі степу. Можна літературно сказати, що перемога над Вітовтом у битві під Ворсклею, ми вже про неї згадували, стала для Золотої Орди лебединою піснею. До середини 15 століття ця держава остаточно розкришилася на ряд ханств. І жодне з них не мало достатньо сили, щоб нав'язати свою волю іншим. Степи Північного Причорномор'я опинилися під контролем кочових ногайських татар, які визнали зверхність кримського хана Хаджі Гірея. Засноване ним Кримське ханство в 1449 році проголосило незалежність від Орди, проте зовсім скоро, у 1478 році, мусило від неї відмовитися і визнати васальну залежність від Османської імперії. Гіреї контролювали кримські степи на північ від гір, але південне узбережжя опинилося під владою Османської імперії. Ця мусульманська турецька держава стала новою силою в регіоні, коли остаточно поклала на лопатки Візантію. Так, столиця колись наймогутнішої імперії, величі якої намагалися досягнути руські князі, впала у 1453 році. Константинополь став Стамбулом, хрести змінилися півмісяцем. Але зупинятися османські султани не збиралися. Коли турки з'явилися на Кримському півострові, кримський хан швидко мусив визнати васальну залежність, хоча він зберігав суттєву самостійність у політиці, прямо як Данило свого часу. Османи створили надзвичайно цікаву адміністративну систему. Значну роль у ній відігравали чиновники-раби. Найвідоміші серед них розтиражовані в масовій культурі євнухи, наглядачі за гаремами. Також існували елітні загони яничарів, рабів, яких з дитинства тренували військовій справі та повній вірності султану. Економіка Османської держави також була не проти користуватися перевагами безоплатної робочої сили. Єдиною проблемою були мусульманські закони. Рабом міг стати лише не мусульманин. Ця прикра неприємність стимулювала шукати таких у сусідніх країнах. Місто Кафа, нині Феодосія, стало найбільшим ринком продажу рабів в регіоні. Сучасники були шоковані масштабами работоргівлі, розмірковуючи, чи наші землі ще так само повні людей і звідки тут така велика кількість смертних. За сучасними оцінками, у рабство могли потрапити більше мільйона жителів регіону. Основна частина рабів ставала прислугою, працювала на полях або гребла на турецьких галерах, заняття не з простих. Одиницям вдавалося пробитися в османську адміністрацію, ну хоча б євнухом, або в яничари, або у геть виняткових випадках у султанський гарем. Найвідомішою є доля Роксолани. Вона була дружиною султана Сулеймана Пишного і мамою наступного султана Селіма II. Розповідати детальніше сенсу немає, ви точно дивилися серіал. Татарські набіги мали значний вплив на український фольклор. Численні думи, тужливі пісні, що виконувалися речитативом, розповідали про тяжку долю рабів. Основним завданням стародавнього репчику було наганяти думи про непроглядну сумну долю українського народу, але разом з тим і давати надію на звільнення. Місцеві князі не могли зупинити набіги і організовувати ефективну оборону від татар, тому в народній творчості вони поступилися місцем новим героям – козакам.